Людина зараз перебуває на волі. Ми змогли добитися її визволення і припинення незаконної злочинної діяльності з боку організованої злочинної групи, яка зараз діє на теренах Надвірнянського району Івано-Франківської області. Якщо це стосується вас, то я теж вам можу запропонувати звернутися до поліції або можете звернутися до мене для того, щоб я вам допоміг також зробити свій внесок. Якщо стосовно вас також було скоєно такий злочин, тобто вас було незаконно затримано або інші незаконні дії з боку співробітників так званого територіального центру комплектування або бувшого Надвірнянського військкомату. І завдяки вам будемо контролювати цю ситуацію, писати відповідні клопотання, виявляти додаткові факти, епізоди злочинної діяльності. Тому, друзі, якщо ви знаєте про такі факти, будь ласка, пишіть мені на електронну пошту або можете самі звернутися до поліції і подати відповідні заяви. Для того, щоб ваші відомості, ваші факти також потрапили до цієї справи, також щоб було внесено відомості до єдиного реєстру, справи будуть об'єднані. І якщо це буде встановлена така систематичність злочинних дій, то в такому разі злочинці вони понесуть покарання, справедливе покарання відповідно до діючого законодавства. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал.